Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з магазину Грам на шістдесят три злотих і п'ятдесят один грош. Я перевела на гривні, це рахувала по вісім п'ятдесят, це приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень. Можливо, курс змінився, але я рахую по вісім п'ятдесят, а ви собі вже рахуйте, який є курс, тому що я не слідкувала за курсом. Ось взяла такі картопля, банально картопля, цибуля, морква, три штучки. Ось такі прованські трави, вони трошки по-іншому називаються. Хто шукає, потрібно спочатку перекладати на польське. Це зьоля провансальські. Порадувала себе сьогодні таким сиром горгонзола, люблю до кави. Він без скидок, без нічого, коштує шість дев'яносто дев'ять, ну сім злотих. Кусочок менше кілограма, десь вісімсот грам вирізки. Сьогодні на неї акція, ось вісімсот грам, п'ятнадцять злотих. Таку беремо французьку гірчицю, дві мівіни. Так, далі, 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 далі. Шинка, помідори, сир, один часник. Він продається, вони тут поштучно продаються, вони на кілограми не продаються. Банани, хліб. Такий хліб ми трошки беремо на заквасці, він коштує п'ять злотих. І хотіла показати, як шинку ось вони роблять. Бачите? Вони ріжуть на такі пластерки, які хочеш тобі, тонші, грубші, як скажеш, так вони тобі поріжуть, нема взагалі цьому проблем. Ну, вдома ти так реально не поріжеш цього, ну, тому я користуюсь цією функцією. Так само сир. Не буду розпечатувати, просто покажу. От. Я прошу тоньше, тому що ну, вдома ти так насправді не зможеш порізати, цієї машинки ж немає. І, і воно все вже нарізано, і ось сир сім сімдесят три. От, в принципі, всі покупки. Виходить п'ятсот п'ятдесят гривень, а ви робіть висновки, чи це дорого, чи це недорого, чи це нормально, не знаю. Але всім дякую за перегляд, всім гарного дня!